Вітаю всіх! Мене звати Кірка. І сьогодні у новому випуску автоновин вас чекають. Презентували найбільший Smart, презентували найдешевший мотоцикл, та Hyundai N Vision сімдесят чотири все ж таки бути. А ви не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, якщо ви тут вперше, і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Також за бажанням ви можете підтримати мене донатом, і дякую всім тим, хто вже підтримав мій канал. Також не забувайте донатити на зе ес у, бо це зараз дуже важливо для усіх нас і нашого майбутнього. У Австралії презентували новий Smart п'ять. Електричний сімейний кросовер надійде в продаж до кінця року за ціною приблизно від сорока тисяч доларів. Електрокросовер Smart п'ять – найбільша модель в історії марки. В основі моделі лежить платформа сі ей два, яку також використовують електрокросовери Smart один та Volvo і екс тридцять. Електромобіль Smart п'ять має високий капот, короткі звиси кузова та товсті вертикальні задні стійки. Оригінальний вигляд має передня та задня оптика. Салон Smart п'ять п'ятимісний, третього ряду сидінь немає. На передній панелі встановлено цифровий щиток приладів та два тринадцятидюймових сенсорних дисплеї. Також є проєкція на лобове скло з доповненою реальністю і акустика від Sennheiser. Новий Smart п'ять запропонують у задньопривідних модифікаціях потужністю триста тридцять п'ять і триста п'ятдесят вісім кінських сил та повнопривідних версіях на п'ятсот сімдесят дев'ять та шістсот тридцять вісім кінських сил. Максимальна швидкість складе двісті — двісті десять кілометрів на годину. Велика акумуляторна батарея на сто кіловат на годину забезпечить запас ходу в п'ятсот шістдесят кілометрів. вісімсотвольтна архітектура дасть змогу заряджати її у швидкому режимі на вісімдесят відсотків всього за п'ятнадцять хвилин. Індійський виробник недорогих електроскутерів Ola Electric презентував свій перший мотоцикл Roadster. Він надійде в продаж з жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року і буде найдешевшим електробайком у світі. Ola Roadster – легкий молодіжний електромотоцикл із рубаним дизайном. Його планують продавати і за межами Індії. Він стане першою експортною моделлю марки. Електричний мотоцикл Ola Roadster запропонують у трьох модифікаціях. Базовий варіант Roadster X коштуватиме вісімсот дев'яносто п'ять доларів. Він зможе розвивати сто двадцять чотири кілометри на годину та долати двісті кілометрів без підзарядки. Середній варіант ціною від тисячі двохсот п'ятдесяти доларів розганяється до ста двадцяти шести кілометрів на годину і може бути оснащений батареями ємністю два і п'ять, чотири і п'ять або шість кіловат на годину. У останньому випадку запас ходу електробайка сягне шістсот кілометрів. Топова версія Ola Roadster Pro за дві тисячі триста вісімдесят сім доларів також здатна проїхати шістсот кілометрів на одному заряді і розвиває до ста дев'яноста чотирьох кілометрів на годину. Крім того, її оснастили десятидюймовим дисплеєм.
Оригінальний електромобіль Hyundai N Vision сімдесят чотири стане серійним. На зібранні акціонерів Hyundai заявили, що перший суперкар у історію марки вийде на ринок у дві тисячі двадцять шостому році. Електричне купе вирізняється рубаним дизайном та дуже нагадує Hyundai Pony тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Водночас авто отримало піксельну оптику в дусі Hyundai Ioniq п'ять, а також обвіс, розширені крила та велике антикрило. Перший суперкар Hyundai буде лімітованою іміджевою моделлю. Усього за два роки випустять лише двісті таких авто, а ціна Hyundai N Vision сімдесят чотири сягне з триста сімдесят п'ять тисяч доларів. Новий Hyundai N Vision сімдесят чотири отримає два електромотори на задній осі. За однією версією потужність складе шістсот сімдесят кінських сил, за іншою її піднімуть до сімсот сімдесяти п'яти вісімсот сил. Розгін до ста кілометрів на годину складе трохи більше трьох секунд. Батарея Hyundai N Vision сімдесят чотири буде відносно невеликою, ємність шістдесят два і чотири кіловата на годину. На додачу встановлять водневе ГБО з паливними елементами. Загальний запас ходу на електротязі та водні сягатиме приблизно шістсот кілометрів. На модельний ряд Infiniti скоро очікують великі зміни. Infiniti відмовиться від кількох моделей та підготує їм заміну. Невдовзі припиняться продажі седана Infiniti к'ю п'ятдесят, а тепер відомо, що не планується нове покоління Infiniti к'ю ікс п'ятдесят і к'ю ікс п'ятдесят п'ять. Кросовери Infiniti к'ю ікс п'ятдесят та к'ю ікс п'ятдесят п'ять припинять випускати в серпні дві тисячі двадцять шостого року. Утім, не виключено, що життя моделей продовжать. Нові Infiniti к'ю ікс п'ятдесят та к'ю ікс п'ятдесят п'ять наразі не розробляються. Причиною називається зниження продажів кросоверів. Хоча нові Infiniti к'ю ікс п'ятдесят та к'ю ікс п'ятдесят п'ять не плануються, наступники у моделей усе ж таки будуть. Зокрема, на зміну Infiniti к'ю ікс п'ятдесят п'ять прийде новий купе-кросовер к'ю ікс шістдесят п'ять. Його збудують на платформі Infiniti к'ю ікс шістдесят. Лінійку Ford Bronco Sport дві тисячі двадцять п'ять доповнив новий варіант Sasquatch. Невеликий кросовер підготували для бездоріжжя. Продажі новинки стартують на початку наступного року. Пакет Sasquatch можна обрати для Ford Bronco Sport у версіях Badlands і Outer Banks. Відрізнити такий позашляховик можна за збільшеним до двохсот сорока міліметрів кліренсом, масивними бамперами, додатковим захистом днища та великими двадцятидев'ятидюймовими позашляховими шинами Goodyear Territory. Також доступні різноманітні аксесуари на кшталт передніх дуг і багажника на даху. Салон оздобили водостійкими матеріалами та встановили збільшений тринадцятидвадюймовий тачскрін мультимедійної системи. Камери кругового огляду отримали спеціальний позашляховий режим. Новий Ford Bronco Sport Sasquatch пропонують із бензиновими турбодвигунами об'ємом півтора літри на сто вісімдесят кінських сил та два літри на двісті тридцять вісім кінських сил і восьмиступінчастим автоматом. Він отримав особливу систему повного приводу із блокуванням центрального та заднього диференціалів. Крім того, кросовер Ford Bronco Sport Sasquatch має у собі позашляховий круїз-контроль Trail Control та систему вибору режимів для різного типу бездоріжжя Guard. Підвіску авто доповнили посиленими амортизаторами Bilstein, а її робочий хід збільшили.
У Великій Британії дебютував новий M G Z S. Компактний кросовер надійде в продаж із жовтня у гібридній версії вартістю від двадцяти чотирьох тисяч євро, а через рік з'явиться дешевший бензиновий варіант. Дизайн кросовера M G Z S витримано у новому фірмовому стилі. У нього широка решітка радіатора, вигнуті діодні фари та профільовані боковини. У салоні тепер уже в базовій версії встановлені цифрова панель приладів та дванадцятитридюймовий тачскрін нової мультимедійної системи. Передні крісла розділені високою консоллю. Об'єм багажника становить чотириста сорок три літри у звичайному стані та тисяча чотириста п'ятдесят сім літрів зі складеними задніми кріслами. Базова комплектація M G Z S S E включає безключовий доступ, клімат-контроль, датчик світла, навігацію, камеру та парктронік. Варіант Trophy додає салон з еко-шкіри, електропривід крісла водія, камери кругового огляду, підігрів сидінь і керма. Півторалітрова бензинова четвірка та електромотор сумарно видають сто дев'яносто чотири кінських сил. Розгін до ста кілометрів на годину займає вісім і сім секунд, а витрата пального п'ять літрів на сто кілометрів. Новий M G Z S в Україні очікується в дві тисячі двадцять п'ятому році. Напишіть, що ви думаєте за ці новини, і не забудьте підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили. Також не забувайте за інші мої соціальні мережі, посилання на котрі є у описі під цим відео. А на сьогодні це все. Всього вам найкращого і до зустрічі у наступному відео.